Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Сінтай 244 Ельку. Коробка 4 плюс 1, редукторний передній міст, гідропідсилювач. Класний потужний тракторець. Кого зацікавив, набирайте. Ось такий красень в помаранчевому кольорі. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Є 45-ка така сама. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Гарного дня всім.